Одяг у нас гарний, чудовий, на всі смаки.
З липня у Сумах функціонує банк одягу, ініційований Сумською міською організацією Товариства Червоного Хреста. Працює банк одягу на базі міської бібліотеки імені Олексія Столбіна.
Вчора прийшла жіночка, в неї були ноги мокрі, я її взула, знайшла носочки, за що вона дуже дякувала мені. Сама вона з Краснопілля. До нас приїжджають люди із прикордонних міст і сіл. Дуже багато, які певний час, уже півтора року живуть тут, вони приходять. Приходять до нас малозабезпечені, діти-сироти, діти-інваліди. В основному ми на даний час в першу чергу обслуговуємо ВПО.